Як часто потрібно ходити до лора?
Ну, якщо все добре, раз на рік.
Чому лор-захворювання найпоширеніші?
На долю лор-захворювань серед усіх захворювань стає 60%. Чому? Бо перші сприймають всю інформацію, яка ззовні лиється, це верхні дихальні шляхи. Слизова оболонка порожнини носа, слизова оболонка порожнини рота, ротоглотки, лімфоїдна тканина носоротоглоточної системи. І вона якраз на себе і сприймає цю всю інформацію – вірусну, бактеріальну, грибкову і так далі.
Кріотерапія. Це корисно чи ні?
Це дуже корисно, це дуже чудово. Але є два головних таких моменти в кріотерапії. Є кріотерапія для закалювання, а є кріодеструкція. Так я от проти кріодеструкції. Кріодеструкція, я завжди привожу в приклад такий. Всі в дитинстві ми балувалися і прикладалися язиком до льодяної труби. Що ми після цього отримували? Добре, що якщо ми відірвали язик без пошкоджень, а якщо ми отримали некроз, тобто обмороження, після цього частина язику у нас <laughs> некротизувалася, це страшна річ. Тобто я категорично проти кріодеструкції, чи то носоглоткового мигдалика аденоїдів, чи то піднебінних мигдаликів. Бо після кріодеструкції оцих лімфоїдних утворень зазвичай все одно ми приходимо до видалення, але видалення вже набагато складніше.
Які ви дасте поради для запобігання отиту?
Спочатку я почала, що вуха у нас не одне вухо. Якщо казати, що у нас кожне вухо з кожної сторони має по три вуха – зовнішнє, середнє і внутрішнє. І для кожного вуха мають свої бути поради відносно там, чи це то зовнішній отит, чи середній отит. В першу чергу давайте зупинимося на середньому отиті. Чому? Бо воно зустрічається набагато частіше. І в першу чергу середніми отитами хворіють дітки. Чому? Тому що середнє вухо пов'язано з порожниною носу, носоглотки, ротоглотки через слухову трубу. І вся інфекція, яка міститься в порожнині носа, в носоглотці, вона через слухову трубу потрапляє в середнє вухо. Тому головною профілактикою, запобіганням середніх отитів є санація верхніх дихальних шляхів.
Як позбутися хропіння?
Найчастіше нам мішає сусід. <laughs> Тому найкращою профілактикою можна, знаєте, так і в бок його товкнути, щоб він перевернувся на бік. От тоді зникає хропіння. Якщо хропіння не зникає, коли ми торкаємося нашого сусіда і перегортаємо його на бік, от тоді вже ми переходимо до хірургічного втручання. Ну, насправді хірургічне втручання, воно і полягає в звільненні дихальних шляхів. Якщо це викривлена перетинка носу, її треба виправити. Якщо це аденоїди, їх треба прибрати. Якщо гіпертрофовані мигдалики, їх також зменшуємо. І якщо це не допомагає, тоді ми вже переходимо до увуля палатопластики, тобто саме до пластики м'якого піднебіння.
Чому під час польоту закладає у вухах?
Закладає вуха найчастіше у тих людей, у кого є проблеми з порожниною носа носоглотки. Тобто знову повертаємося, у нас є слухова труба, і вона поєднує носоглотку з порожниною середнього вуха. І якщо є якась перешкода, якщо щось заважає, вона стоїть на шляху слухової труби, будь то аденоїди, чи гіпертрофія нижніх носових раковин, чи поліпи, чи викривлена перетинка носу, це все сприяє набряку навколо слухової труби. Перед злітом, перед посадкою я раджу використовувати скоропомічні судинозвужуючі краплі або спрей. Можливо, якщо це проблема досить така набута хронічна, можливо, напередодні поприймати також внутрі судинозвужуючі препарати перед, може, там за 2-3 дні. Але в першу чергу треба звернути на це увагу, якщо слухова труба не відкривається на тлі ковтання або зівання, позіхання, це вже свідчить про те, що там є проблема, і цю проблему треба вирішувати.
Чого не треба робити з носом?
Ну, складне запитання. Щоб я не радила совати ніс туди, куди не треба.
Для чого потрібна сірка у вусі?
Це природнє, нормальне явище, вона там повинна бути. Що таке сірка? Це захисний шар, який В першу чергу вони протигрибковими властивостями обладають. Тому вичищати вушко начисто від сірчаної цієї захисної плівки не можна. Ми поголюємо тим самим шкіру, і от на цю голу шкіру, на суху шкіряну цю оболонку якраз краще заселяються бактерії і гриби. От людина носить навушники довготривалий час. Сам навушник за рахунок того, що він плотно прилягає до стінок зовнішнього слухового проходу, він його вже згладжує. Да? І оце згладження, воно позбуває природнього сіроутворення. Тобто оце захисна плівка. От чому страждають люди, які носять ці вушні вкладиші, я маю на увазі. Тільки за рахунок того, що згладжується оцей захисний шар сірки.
Чому може піти кров з носу?
Зазвичай з носа кровотеча за рахунок судин. Судин зони Кісельбаха. Перетинка носа в передніх відділах має зону Кісельбаха, там дуже розширена сама сітка кров'яниста. Буває у тих людей, у кого є хронічні запальні процеси в порожнині носа, і вони пересушують за рахунок бактеріального запалення передню частину. Буває анатомічне строєння. У зовсім маленьких діточок також кровотечі бувають просто за рахунок анатомічних особливостей, властивостей даної конкретної дитини. Ще буває, якщо в нас в організмі поселяються глісти. Також це буває. Ну і треба перевіряти обов'язково, тобто є місцеві причини, а є загальні причини. От загальні причини потребують більш детального дослідження, там і функція печінки, і згортання крові, тобто коагулограму треба перевіряти. Але багато хвороб в порожнині носа, і саме і кровотеча в тому числі, пов'язана зі шлунково-кишковим трактом. Тому як воно не странно виглядає, де там той кишківник, а де порожнина носа, але підвищення кислотність шлунку і закидання кислоти зі шлунку по стравоходу в порожнину рота, ротоглотки, носоглотки і порожнину носа також призводить до засілення порожнини носа чужородними тими бактеріями, які в порожнині носа не мають права жити. І також ця кислота також пересушує, подразнює, просто опікає слизову оболонку, внаслідок якого якраз це викликає кровотечі носові.
Чи є норма ГРВІ хвороб на рік?
Для дитини нормально хворіти кожен місяць. Вона в перший раз в житті стикається з вірусною інфекцією. До речі, вірусів дуже багато. І кожен місяць вона може стискатися з якоюсь новою вірусною інфекцією. І відповідати якраз оцей банальний, там, як ми називаємо ОРВІ, да, ну, там, гострий назофарингіт. Ми можемо дійсно, дитинка може хворіти раз на місяць, і це рахується нормою. Але якщо вірус проходить за 3-5 днів, якщо через 3-5 днів ми позбулися, там, у дитинки нема вже високої температури, і нежить стухає, і кашель не прогресує, і це не перейшло там на середній отит, все добре, все добре, це норма. Але якщо дітки ростуть і кількість вірусних збудників збільшується, і збільшується термін одужання, тобто якщо цей нежить, він вже затяжний, він вже триває більше тижня, більше 2 тижнів, або приєднуються якісь там трахеїти, бронхіти, середні отіти і так далі, от на це вже треба звернути увагу. Доросла людина вже не має хворіти раз на місяць. В нормі от рахується, ну, 2, ну, 3 рази, може, там за рік. Це можливо, це можливо. Але знову ж таки, ми можемо захворіти саме банально, от влітку, от зараз влітку, це кондиціонери. По-перше, вірусна інфекція може жити у нас на слизових оболонках. Але ми або то з вірусною, або з якоюсь бактеріальною системою організм наш знаходиться в симбіозі. Тобто ми живемо, один одного не чіпляємо і нам всім добре. Але коли або внутрішній наш стан, або якісь зовнішні фактори починають впливати, от тоді стається збій імунітету і людина починає хворіти. Тобто можна, ну, банально там, хтось ноги промочив, да, трошечки знедуження якісь відчув, там, прийняв якийсь там, може, на ніч стакан чаю гарячого, і зранку вже все добре. А якщо кожна простуда спричиняє затяжний якийсь кашель, там, нежить там, чи будь-що, оце ненормально. Оце ненормально. Бо, знову ж таки, хочеться сказати, організм людський – це не машина. То машину ми можемо перевіряти, знаєте, от там стандарт, там раз на рік, або там, через деякий там пробіг, да, там, кілометраж. Ми повинні зробити машині ТО, поміняти фільтри, масла і так далі. Людина створена Господом, що вона самовідновлювана система, ми не машини. Тому організм створений так, що вона сама повинна відновитися.
Тільки треба сприятливі умови. Божого благословіння всім вам і найкращі ліки – то є любов.